Глянемо, що несе 26 рік в плані реалізації, роботи, заробітка, да, от такого формату. Значить, для кого інформація? Для кого інформація? Так, зараз я вам скажу, дуже якось дуже медленно рухаєтеся. І при тому тут обставини трошки є. Да, обставини вас десь зв'язують, ви в залежності, да, в якійсь, від когось можете залежати. І це не дає вам можливість рухатися прям сильно. Це може бути чоловік, це може бути, то навіть наше состояние в країні може бути. Да? Діти можуть бути, що ви так медленно, медленно рухаєтеся. При цьому у вас є відчуття таке, знаєте, що може хтось і, знаєте, треба рухатися акуратно, бо можуть там змію під ноги кинути. Да? От треба акуратненько. Ну, у вас є цель на сьогоднішній, навіть це не цель, це таке внутрішнє бажання. Да? От я хочу цим займатися, я хочу змінити роботу, я там хочу ще, бо я бачу, що тут якесь кубло, да? От мені треба в розвитті. Я там готова прикладувати зусилля для того, щоб отримати далі. От, хай я буду медленно тріпіхатися, знаєте, як і риба на суші. Ну, тим паче я дойду, я зроблю. От є таке, і це внутрішнє бажання. Воно не то, що, знаєте, тако загорілися і все поперли, а воно от я хочу чимось іншим займатися. Ви відчуваєте, ну, навіть відчуваєте енергію на щось інше, на переход на нове місто. Є тут у вас таке. Хорошо, давайте подивимося. Значить, 26-й рік, що вам несе? Якщо взнали себе, то ставте, що там, лайки, репости, коментарі мені ваші дуже подобаються. Дивіться, питання в чому? Вам потрібно буде робити ривок. Ривок, брати відповідальність в свої руки, да, ставити крапку, не чекайте, поки вас попросять умовно, да, самі приймайте рішення. От у нас по колісниці, колісничий, він тримає вожки, да, як позитивного коня, да, так і негативного коня. Відповідно, ви приймаєте рішення, що да, я тут, ну, назвемо це втрачу, да, но тим паче я знаю, куди я їду, яка моя цель. Ви руководите даним <clears throat> процесом, не треба боятися. Бо ця дев'ятка мечів, вона аж, знаєте, аж хворою чи хворим робить в форматі, що постійно думаєте, тут те питання таке, наважитись не можу, бо з цих ціпків треба буде вириватися. Розумієте, вони вас тримають, і ви в цей час, ну, ви втрачаєте гроші, втрачаєте ресурс, воно з ваших карманів тут вилітає, да? І летить, по суті, в нікуди, через то ви так медленно рухаєтеся, треба вириватися з цього состояння. Приймайте рішення. Тут от не треба, ці всі страхи, вони, ну, по суті, пусті.
Щоб від них уйти, ви берете рішення в свої руки, приймаєте рішення, рубаєте, от в прямому смислі рубаєте, да? Кажете: "Все, харе, да, я пішов, я пішла". От, хорошо, приймаєте ви рішення, і що далі? І що далі у вас тут? Що у вас тут? Ой, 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 ой. Так. Шикарно, мені це вже подобається. Мені це вже подобається. Дивіться, а вже є ситуації, вже закрутилися під вас, тільки ви ще їх не знаєте. Знаєте, уже є умовно там хтось десь сидить, з кимось оговарюють, що їм треба така людина, як ви, наприклад. Да? Тобто ви, правда, про це ні сном, ні духом на сьогоднішній момент. І вони вже таку людину, як ви, шукають. Така людина, як ви, їм потрібна. Да, тот самий. Ну, ви ще про це не знаєте. І чим далі ви тягнете, ви розумієте, що ви можете втратити свій шанс. Вони зараз придивляються, хто де появиться на їхньому горизонті. Да, от ви будете умовно бігати, шукати там роботу чи якісь додаткові заробітки, чи ще щось, і вас побачать. Вас побачать. Хорошо, покажіть мені. Тобто тут, знаєте, от все стелиться вам під ноги. Тут, знаєте, з якоюсь довірою до світу надо робити крок, бо уже за вас все продумано, просто ви ще не в курсі. Хорошо, що вас там чекає? Зробили ви рішення, хорошо, там хтось рішив. Як це буде виглядати в ваших очах? Покажіть, як це буде дальніше. Слухайте, ви, ну, відразу, от вам треба уйти. Вам треба уйти відтуди, звідки ви єсть. Да? Розвернутися і уйти. Ну, тут все говорить про те, що давай, милый чи милая, шуруй оттуда. Скоріше милый, але що може бути і милая. Десятку пентаклів, хорошу роботу, хороший заробіток, хороший колектив, хороша компанія, да? Тобто, от, де вас приймають тут саме. Ну, треба уйти. Надо уйти, притом добровольно уйти, бо будете висіти отам от і тільки хвостом тріпотіти. Да, надо, тут всі, ну, карти говорять: рубай. Рубай, не тягни, для тебе вже дорожка прописана. Хорошо, порада вам на тут і зараз. Порада вам на тут і зараз. Да, ти нічого не маєш на зараз. Ну, а хулі ти лежиш? Хулі ти оце розлігся? Розлігся чи розляглася? Лежиш, ото, ну, ніхера ж не робиш, тільки думки ганяєш. Що тобі це дасть? Нічого не дасть. Нічого не дасть. Нічого не... Да, рухайся. Рухайся вперед, ну хватить оце. Дивись, не знаю, хто мене дивиться, але оці соплі, сльози, понімаєш, що зараз, може, не на часі, зараз я не можу, у мене там куча якихось вопросів, обставини, я не можу нічого зробити. От давай оцю хандру, от, Мама казала мені: прикладай до жопи. Через того дана часть тіла очень даже шикарна. Да? От цю, блін, хочеться матюкатися, <clears throat> как бы не сильно можна, да? Тут реально хандра. Тут хандра, тут якийсь, оця дев'ятка мечів, вона, знаєте, от кручу, кручу, а вдруг не получиться, а вдруг не вийде, а вдруг ще щось там і тому подобне. Ну, така, а сенс? Дивіться, якщо ви зараз на своїх умовах не зробите оце, не приймете оцього рішення по тузу мечів, да? По королю мечів, знаєте, там, умовно, не рубаний, та що ця карта каже: рубай, рубай, бери відповідальність в свої руки, да? Починай рухатися. Під лежачий камінь вода не тече. Ви чим дальше в ліс, тим більше ви будете втрачати, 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 розумієте? Докотитеся до ручки. Знаєте, був у мене клієнт, я йому говорю: ну, у вас все веде до того, що ви, ну, треба звільнятись, треба міняти роботу. Але відповідь така, що ой, я не знаю, треба потягнути, там такі обставини, туди-сюди. Ну, тяни. Доходить до того, що кажуть: вон дверь, вон нахуй. І тоді вообще, знаєте, розтеряність така і тому подобне. А вам говорять: уходи сам чи сама, да? Розвертайся і йди. Тут уже хлібать нема що. Тебе чекає десятка пентаклей. Про тебе уже подумали. Про тебе тобі уже склали дорожку. Розумієте? Ви ще і не знаєте про це. Не знаєте, не чули ніхто, ніде, ніяк. Але відразу вам виходить на нову роботу, на нову реалізацію десятка пентаклей. Нехер сидіть і соплі жувати. От, в принципі, нехер. Ви зараз сидите і тільки думаєте, понімаєте, сидите, ну, на грані нищеты. По суті, на грані нищеты. І мислі ж оці теж по поводу грані нищеты. І от, ну, прям лежите, прям бачите, знаєте, таке відчуття, аж становлюсь хворим чи хворою. Да? От прямо, знаєте, аж викошує, депресія там і тому подобне. А тут оцих соплей і неуверенності дуже багато. Ну, немає сенсу сидіти, бо це вниз дорога. Це вниз дорога. Беремо, рубаємо, уходимо. Тут нема що. І ви бачите, що вам далі будуть кидати оці змії під ноги, розумієте? Ці змії, вони кусаються. І це постійна напруга, в якій ви знаходитеся. Да? Укусить, не укусить. А побачу, не побачу. Тут прям подстава, ну, десь вас собираються подставити, щоб подвинути. Розумієте? От не треба оцього всього доводити. Зачем? Якщо у вас реально дорога, тут, де ви зараз є, вам, ну, хуйовенько, вибачте на слові. А ви їдете в десятку пентаклів, в гарні заробітки, в гарну роботу. Давайте, у вас все вийде.